І долучаємо ще одного гостя. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю вас, пані Наталію, вітаю ветерана національно-визвольного руху пана Івана Зайця.
І я також вітаю вас, як такого ж самого <laughs> ветерана.
Панове, отже, хочу з вами також поговорити про подію, яка відбулася вчора. Визнання парламентською асамблеєю НАТО Росією державою-терористом. Це друга міжнародна організація, яка визнала Росію державою-терористом. Першою стала ПАРЄ місяць тому, навіть трошки більше, яка визнала Росію також державою-терористом. І що важливо, днями, а саме завтра, нібито вже має бути голосування у Європарламенті щодо визнання Росії державою-спонсором тероризму. От всі ці визнання, на вашу думку, пане Юрію, є радше символічними, чи все-таки матимуть практичне застосування в подальшому майбутньому?
Ні, це далеко не символічні рішення. І я хочу сказати, що на дев'ятому місяці кривавої російської агресії проти України нарешті європейське і світове співтовариство прокинулося від тих ілюзій, які вони мали щодо Росії, як щодо жорсткої, неприємної, але країни, з якою можна мати, ну, більш-менш нормальні стосунки і про щось домовлятися. Була така ілюзія. І часто, коли ми піднімали питання про те, що це злочинна організація, держава ця імперська, і Путін злочинець, я пам'ятаю свої виступи на багатьох каналах, коли навіть у нас наші люди до війни казали, ну ви перегинаєте палицю, не зовсім не так, не зовсім, Путін не є злочинцем і так далі. Сьогодні уже прокинулися від того ілюзії, від того сну, і сьогодні прозвучала жорстка правда. Але ця правда не просто публіцистична і пропагандистська, а це правда юридична, абсолютно вивірена, і вона, ну, затверджена дуже важливими документами. Я хочу нагадати нашим дорогим глядачам, що у Росію сьогодні буквально в прямому сенсі посадили на скам'ю, на лаву підсудних. Скажімо, згадаємо суд в Нідерландах щодо того нещасного рейсу MH17, де загинуло 298 людей. Він прямо назвав Росію винною, бо вона контролювала тих бойовиків на Донбасі, і це дуже серйозне правове рішення. Так само ця Парламентська асамблея НАТО. Я хочу нагадати, що це дуже солідна організація, яка виникла в 55-му році, в 1955 році, яка об'єднує 30 країн, це 260 десь там близько членів парламентів, які представляють різні політичні сили, і 13 країн асоційованих членів, куди входить і Україна, там біля 70 членів парламентів. І ви можете собі уявити, що голосування по резолюції, де Росія названа не спонсором тероризму, а країною терористичною, це є велика різниця між цими двома визначеннями, бо дістала абсолютно одностайно була прийнята. Я хочу нагадати, що на цій сесії були представники, звичайно, Угорщини, ми знаємо її позицію щодо агресії російської, і представники Туреччини. І вони всі, незалежно від політичних приналежностей, проголосували за цю резолюцію. Крім того, в цій резолюції були дуже важливі положення щодо постачання подальшого озброєнь в Україну, аби протистояти агресії російській, щодо процедури входження України до НАТО, і щодо того дуже важливе положення, що НАТО буде сприяти Україні в її боротьбі з Росією. Я хочу ще одну річ нагадати, що було на цій сесії, власне, в цій резолюції прийнято рішення про створення міжнародного суду проти російських агресорів. Що це означає? У нас не зовсім не всі розуміють, що і думають, що Гаазький суд з кримінальних тих злочинів може замінити спеціальний трибунал. Це не так. Гаазький суд має обмежені повноваження, і він не може судити вищих керівників держави, тобто Путіна і його злочинну зграю. Спеціальний трибунал, згадаємо Нюрнберзький трибунал, створений спеціально для суду над вищою верхівкою нацистської Німеччини, він має таке право. І це дуже серйозний документ. Він не має обов'язкової сили, ця резолюція не має, але це голос громадськості, це голос політичних партій, які складають основу демократії в країнах НАТО. І, безперечно, державне керівництво тих країн прислухається до цієї резолюції, буде виконувати, я переконаний. На сьогоднішній день 4 країни, члени НАТО, вже проголосили Росію терористичною державою. Це Польща, Литва, Чехія і ще одна країна. Здається, Естонія. От 4 країни. Але я переконаний, що цей процес уже пішов. Ми досягли кульмінації цієї війни, коли зрозуміло, що ми перемагаємо, хоча величезною кров'ю, страшними руйнуваннями ми перемагаємо. І наша справа, справа справедлива, яка переможе і в судах міжнародних, і будуть засуджені російські злочинці.
Пане Юрію, ну так, це добре, що відбувається це визнання Росії державою терористом чи спонсором тероризму. Там дійсно різні формулювання, різне значення. Але от ви кажете, що 4 держави країни НАТО визнали Росію такою. А от Угорщина, наприклад, я дуже сумніваюся, що визнає, тим більше, що Орбан, от, зокрема, втрапив, ви бачили, мабуть, цю інформацію про те, що втрапив у скандалісімо, якраз одягнувши шалик на футбол, де частина України в складі Угорщини, так званої Великої Угорщини. Та? Тобто це такі давні такі мрії Угорщини повернути собі частину української території. І ось ми бачимо просто зараз на екрані, та, прем'єр-міністр Угорщини дозволяє собі зробити ось такі публічні жести. То як із цим бути, коли, по суті, ось таким чином візуалізуються, ну, я так розумію, загарбницькі наміри щодо України?
Ну, ви знаєте, Орбан, хоч і на сьогоднішній день прем'єр-міністр, але я не побоюся погіршити наші дипломатичні відносини, бо я не є офіційною особою, я його можу повністю назвати агентом Путіна, свідомим чи несвідомим, скоріше свідомим. Але ви знаєте, що Орбани приходять і уходять, а Угорщина залишається. Угорщина не повинна забувати уроки 56-го року, коли жорстоко було придушено повстання в Угорщині проти російського комунізму, фактично. В Угорщині існують різні партії і далеко не всі згодні з Орбаном. І його оці претензії щодо представляти ту так звану, це ж королівська Угорщина, якої вже не існує і не буде існувати, бо він там ще й Румунію зачепив. Вони, звичайно, викликали негативну реакцію, але я думаю, що те, що угорські представники парламентські на сесії цієї парламентської асамблеї НАТО не проголосували проти резолюції, це дуже великий знак. Ми побачимо, як це буде, але я не думаю, що Орбан може зупинити цей процес, який невблаганно наростає і який дійде до свого логічного завершення. Переконаний, що в наступному році буде сформований трибунал. Ми ще побачимо суд над Путіним і його шайкою.
Дякую вам, пане Юрію. Дуже дякую. Будемо прощатися. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист, з нами був на зв'язку.